Ось така краса вас зустрічає. Це е, тример від бренду Rozia. До речі, дуже хороший виробник. У них завжди якісні вироби а, і е, дизайни. От особливо дизайни, взагалі щось схожого. Буває таке, знаєте, один виробник щось зробив, інші всі повторили. Тут індивідуальний дизайн. Це в стилі барбершоп. Барберпули, барбершоп, Gentleman Styles. Це дуже крутий такий, може бути автентичний такий, да, для салону виріб. Значить, тут у нас е, хороший нульовий зріз. Мінімальний зріз нуль крапка один міліметр. Тобто це вже нульовий ефект. Е, дуже добре підійде для гоління під нуль. Підійде для рівних контурів, для узорів, е, ззаді потилицю, так, і так далі. Також, хто з бородою, в комплекті ще є насадки на один, два, три міліметри, можна підстригати бороду, мастила щітка, кабель U S B Type-C. Тут у нас Type-C вхід, що важливо. Дуже зручна форма. Сам пристрій компактний, маленький, тому, будь ласка, звертайтесь. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтесь.